Усіх вітаю! Я Ольга Мельничук, це не про плацебо. Ходити від семи до десяти тисяч кроків на добу радить тренер-нутриціолог Юрій Попков в одному з наших інтерв'ю. Нібито не проблема, але на заваді можуть стати проблеми зі стопами. Тріщини, мозолі, натоптиші і навіть грибок. Подолог з величезним досвідом Ольга Євсейчикова знає, звідки беруться ці неприємності і як їх ефективно подолати. Оль, привіт!
Привіт!
Чим відрізняється подолог від майстра педикюру?
Подолог – це спеціаліст, який займається проблемними стопами, тобто це зазвичай врослі нігті, деформовані нігті, тріщини, гіперкератоз, а майстер педикюру займається зазвичай естетикою, тобто роботою з здоровими стопами.
Угу, зрозуміло. А от стосовно врослих нігтів, чому вони вростають, Оль?
Причин насправді дуже багато, але основні з них це неправильне обрізання, частіше всього це нігті, які дуже коротко підстригають, або сильно заокруглюють, або пробують в домашніх умовах забрати кути. Також це можуть бути травми, також можуть бути деформації стопи, внаслідок чого дуже часто буває надмірний тиск на перший палець і, і як наслідок деформація нігтя, яка так само може призводити до вростання.
Угу. Угу. Якщо нічого не робити з врослим нігтем, не звертатись до подолога, це може призвести до якихось таких наслідків негативних.
Так, можна насправді втратити палець. Це запальний процес, інфекція може розповсюджуватись, може захоплювати кісткові утворення, і це дійсно може закінчитись втратою пальця, якщо ще є супутні захворювання, такі як цукровий діабет.
Стосовно мозолів, зараз ми тотально змінюємо взуття. Більш тепле, на більш легке, потім відкрите, і більшість людей зараз мають цю проблему. Як їх можна упередити якимось чином, ці мозолі?
Ну, насправді, якщо ви змінюєте взуття і під час цього у вас з'являються мозолі, то є питання до взуття. Але й в професійній косметиці є засоби, які попереджують натирання. Тобто можна використовувати певні крема, які полегшать стан. Але, в принципі, ще раз хочу сказати, що треба звернути увагу на взуття.
Оль, сім-десять тисяч кроків радять ходити. От я почала ходити більше. І реально в мене з'явились натоптиші. Як їх позбавитись і взагалі було б ідеально знати, як їх уникнути?
Я сьогодні декілька разів буду повторюватись з приводу взуття. Тобто, якщо з'являється ороговіння, то, скоріш за все, взуття невідповідне І проблема в ньому.
Угу.
Але, в принципі, так, можна в домашньому догляді використовувати засоби, зазвичай вони з високим відсотком сечовини, щоб пом'якшити ці ділянки. Але я ще раз хочу звернути увагу на взуття.
Взуття. Оль, чому з'являється грибок?
Грибок – це інфекція, і вона з'являється тоді, коли є певні умови. Тобто це мають бути вхідні ворота, це травми, мікропошкодження на шкірі, мають бути певні умови для його розвитку, до прикладу, волога стопа, тісне взуття, ну і має бути інфекція.
Тобто фактично виходить, що здорова людина з здоровою стопою, з гарною імунною системою, дуже мало вірогідно, що вона може підхопити грибок.
Прямо. Насправді потрібно певні умови, якщо їх немає, то в принципі все буде добре.
Так? А от у майстра педикюру можна підхопити грибок? Можуть занести?
Якщо в салоні немає належних санітарно-гігієнічних норм, то, звісно, можна. Але, як на мене, це не сама страшна інфекція, бо ми знаємо, що є ще ВІЛ-інфекція, є гепатити, тому грибок – це ще така рис.
І ви знаєте, що з ним робити, як з ним боротися.
З грибком так, <laughs> відносно.
А, а може от звичайна людина на самій такій початковій стадії якимось чином от розпізнати, що це грибок, просто щоб вчасно звернутися до подолога. Я так розумію, що це потрібно саме до подолога звертатись, не до а, майстра педикюру, естетиста, як ти сказала, а саме до подолога з цією інфекцією.
Що може побачити людина візуально?
Угу.
Насправді, любі зміни на нігтьовій пластині.
Угу.
Тобто це зміна кольору, консистенції, потовщення нігтя. На шкірі це може бути шелушіння, відчуття свербіння, але я хочу поправити, подолог – це перша ланка, яка може побачити і запідозрити, але якщо людині потрібно лікування, то насправді вона далі має звернутися все-таки до дерматолога.
Я майже у кожного нашого інтерв'юєра запитую якісь кумедні випадки в їх професії, коли пацієнти самі собі лікували проблему. Ось були в тебе на практиці такі випадки, коли до тебе приходив пацієнт з проблемою якоюсь, і він же її, блін, капець, так полікував класно, що ти вже прям посміхалась.
Ні, <laughs> мабуть, що таких випадків нема, тому що зазвичай це призводить до таких більш серйозних проблем. Дуже часто ми бачимо опіки, ускладнення після домашнього використання цих засобів, але ми беремо в копілку ці різні варіанти лікування. До прикладу, грибок лікують перекисом водня, часник, йод і так далі. Але хочу сказати, що за свою практику я насправді не бачила ні одного результату, який би, ну, позитивного.
Тобто вони все одно до тебе приходять. Тобто мажуть, мажуть, приходять і...
Вони зазвичай приходять і кажуть про те, що було гірше, дивіться вже краще.
Ага.
І я зазвичай кажу, ну якщо краще, то чому я звертаю вашу увагу і підозрюю в цьому випадку там грибок чи якусь іншу проблему.
От наші люди люблять народну медицину. Подобається їм.
Е, ну, це народна творчість, вона не має меж.
Ці, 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 ці експерименти, так. А, а скажи, будь ласка, чи можуть стопи вже подавати сигнали людині, що в неї є якісь серйозні проблеми внутрішні в організмі?
А, ну, насправді так. До прикладу, при цукровому діабеті буде відповідна сухість, може загоюватись шкіра досить повільно, колір шкіри змінюватись, можуть бути деформації характерні стопи, чи, до прикладу, при захворюванні щитоподібної залози так само буде сухість, ламкість нігтів. Якщо це проблеми з судинами, то можуть бути набряки, зміни кольору шкіри. Але у будь-якому випадку це не привід ставити діагноз, але професійний подолог порекомендує клієнту дообстежитись.
Звернутися до лікаря. От що ти порадиш людям, які соромляться показувати свої стопи подологу? От в них є проблема, але вони соромляться. Я знаю, що з такою ситуацією стикаються багато вже таких більш літніх людей.
Їм насправді некомфортно в кріслі, коли їх діти приводять, в них такі не, ну, їм дійсно треба переступити цей бар'єр, хоча це е, та аудиторія, яка мала би відвідувати постійно подологічні кабінети. Ну, я можу сказати, що подолог в середньому в день бачить до десяти різних проблемних стоп, і навряд чи ви нас чим, чимось здивуєте. Але, ну, якби сором не лікує, але професійний підхід і вчасне звернення до спеціаліста то точно зможе допомогти вам.
Тобто немає чого соромитись, немає нічого такого, що, що б ви не бачили.
Ну, як в будь-якій спеціалізації, тобто навряд чи ви здивуєте, вибачте, проктолога чимось, <laughs> так само і подолога.
Проктолог нам саме так і казав в одному з інтерв'ю. Оль, я тобі дуже дякую. Дякую за таку цінну інформацію, якою ти поділилась. Друзі, вам легкої ходи, десять тисяч кроків щодня. І до нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайк, підтримуйте український контент.